Який електросамокат обрати на літо двадцять третього року, ну і надалі? До речі, в кінці відео тебе чекає приємний бонус. Саме цей електросамокат підійде кожному. Має приємний прайс, надійний, бо виготовлений з авіаційного алюмінію, завдяки якому самокат важить всього п'ятнадцять кілограмів, що дає комфорт в транспортуванні. Має три режими їзди та розганяється до двадцяти п'яти кілометрів за годину. А якщо утримуєш середню стабільну швидкість, вмикається круїз-контроль. Гальм тут теж три. На передньому колесі рекуперативне, на задньому дискове, а також можна натиснути на крило ногою. А високопрофільні десятидюймові колеса забезпечують класну амортизацію. Електросамокат має високий рівень вологозахисту за рахунок того, що акумулятор перенесений у верхню частину. Заряджається за шість годин, а запасу ходу вистачає до сорока кілометрів. З моїм стилем їзди та вагою приблизно тридцять. X-City Pro – це універсальна версія, яка підійде майже кожному. Але якщо ти хочеш більш прокачану версію від самокатів Proove, заходь на сайт Ябко та чекай інші версії самокатів. А ось і бонус: за промокодом ЯбкоРух отримую знижку на усю лінійку електросамокатів Proove. Деталі читай в описі під відео.